Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про прикру поразку донецького «Шахтаря» у Лізі чемпіонів, чи покине Маріно Пушич гірників у найближчий час та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю, звичайно, з матчу донецького «Шахтаря» проти П С В, де гірники, на жаль, втратили перемогу, перемагаючи два нуль та програли три два. І це дуже прикра поразка для гірників, тому що вони впевнено перемагали з рахунком два нуль. Так, звичайно, вони після цього рахунку віддали ініціативу П С В, вони контролювали більше, можна подивитися на статистику, побачити там кількість ударів, побачити кількість володіння м'ячем, однак все одно до якихось дуже небезпечних моментів не доходило. У «Шахтаря» взагалі в першому таймі багато чого виходило у захисті, і Бондар в підкаті класно декілька разів грав, і навіть Сікан повертався додому і класно зіграв у підкаті. Звичайно, якщо казати про голи «Шахтаря», то в цьому матчі в нас була дуже класна реалізація. Ми забили два голи з трьох моментів. Ну, перший був класний, де завдяки двом передачам Різника та Коноплі забили непоганий гол. Ну а в другому голі там просто Конопля дуже просто відібрав м'яч у гравця П С В і віддав гольову на Зубкова. Звичайно, П С В також створювали моменти, і вони деякі були непогані, але вони свої моменти, ну, не дуже погано реалізовували в тому плані, що постійно пробивали у Різника, тобто постійно все це було у його руки або кудись по центру. І в цілому все воно так і продовжувалося, там постійно гравці П С В били по воротам Різника, той відбивав спокійно на кутові або якось забирав до своїх рук. Однак ключовий момент наступив після того, як Педро Енріке отримав пряму червону картку. І, звичайно, у П С В після цього почало з'являтися ще більше моментів. І ось тут хочеться поговорити про суддівство. Так, звичайно, казати про нього у Лізі Чемпіонів немає сенсу, тому що ми прекрасно розуміємо свій рівень, рівень інших команд і що ми серйозно поступаємось Ередивізії та іншим топ-чемпіонатам. Однак в цьому моменті, коли Педро Енріке отримав пряму червону картку, яка повністю заслужена, не зрозуміло, чому не отримав гравець П С В у першому таймі пряму червону, коли пішов проти Сікана також прямою ногою. Так, звичайно, він не влучив прям шипами у його ногу, але це також була пряма піднята нога проти гравця «Шахтаря». І, звичайно, це також ризик нанесення травми, а це червона картка.
Я вважаю, що це однакові моменти, і ще тоді потрібно було давати червону картку, і, звичайно, Шахтар би в цьому плані впевнено себе почував би та переміг. Також варто відзначити, що це саме Тільман міг отримати червону картку після того, як йшов прямою ногою на Сікана, а він після цього забиває два голи у ворота Шахтаря. Тобто він взагалі не повинен був бути на полі. Ну добре, давайте закриємо очі на те, що так дійсно бувають іноді такі моменти, що за однаковими епізодами приймають різне рішення. Але мені не зрозуміло, чому дали штрафний після того, як Криськів боровся з гравцем П С В, і після цього Тільман забив гол. Як на мене, це не було порушення, і Криськів нормально виборов м'яч. І, звичайно, такі моменти дуже повпливали на гру, тому що Шахтар у меншості ще більше притиснувся до власних воріт, і П С В просто розстрілював їхні ворота, хоча у підсумку забили дуже курйозний після штрафного. Ще однією причиною, чому Шахтар програв в цьому поєдинку, окрім того, що вони грали у меншості та дуже сильно сіли на власні ворота, я вважаю, що були неправильно зроблені заміни. Мені не сподобалась заміна, коли вийшов Егіналду замість Сікана, коли вийшов Степаненко замість Зубкова. Тобто робили усе, щоб сісти на власні ворота, а тому і не дивно, що вони програли і пропустили три голи. Тому що П С В просто розстрілював ворота Різника, який побив рекорд в Лізі чемпіонів по сейвам, але це не має сенсу, коли ви програли. До речі, що стосується Пушича та його замін, то він перед матчем нідерландським ЗМІ розповідав, що хоче залишити клуб. Під час зимової паузи я сяду з клубом за стіл переговорів. Я збираюся добре подумати, що робити. Ситуація, звісно, дуже стресова в багатьох відношеннях, але у футбольному плані я добре проводжу час, ми будуємо команду. Я не хочу просто відмовлятися від цього. Минулого літа вже була зацікавленість до мене. Відомо, що я міг поїхати в Ліверпуль з Арне Слотом, але був інтерес і з боку інших клубів. Окрім чинного контракту, я відчував певний борг перед Шахтарем, тому це не було варіантом. Зараз я збираюся переглянути ситуацію, наводить слова тренера Де Телеграф. Я не думаю, що він ось-ось зараз може залишити клуб, однак взимку все дуже реально і все буде залежати від результатів в чемпіонаті України. Про Лігу чемпіонів вже можна трошки забути, тому що там в нас дуже маленькі шанси, щоб вийти в плей-офф. Кажуть, що за математичними там розрахунками потрібно набрати десь вісім-дев'ять балів, щоб потрапити в плей-офф. Зараз в нас чотири бали, а це означає, що потрібно набирати, ну, п'ять балів, наприклад, або чотири. Тобто нам потрібно перемагати Брест і десь хоча б зіграти у нічию з Баварією або Борусією. Або може і не вистачити восьми балів, тому придеться перемагати два рази. Тому пишіть в коментарях, чи вийде у Шахтаря потрапити в плей-офф Ліги Чемпіонів і чи треба залишати Пушича на наступний рік.
Клуб з першої ліги Еф Ес Ка Маріуполь з великою ймовірністю припинить своє існування. У зв'язку з важким фінансовим становищем Еф Ес Ка Маріуполь та неможливістю виїзду команди на перенесений матч вісімнадцятого туру першої ліги з Кременем, вони з великою ймовірністю отримують другу технічну поразку у сезоні. Ну а нагадаю, що якщо команда повторно не з'явилася на матч без поважної причини, ка де ка УАФ за наслідками розгляду справи може зняти її зі змагань. І тут єдине, що хочу сказати, це те, що пам'ятаю, як навесні робив відео про команди першої ліги і про їхні перспективи, і розповідаючи про Еф Ес Ка Маріуполь, я згадував їхнього спонсора, криптобіржу Кірекс. І тут я казав два варіанти, що або все буде добре і вони вкладатимуть великі гроші, можливо, не такі великі, як WhiteBit у Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, однак якісь нормальні. Але другий варіант – це просто вони кинуть їх, тому що криптобіржі – це дуже ненадійно, вони такі, як цей Кірекс, сьогодні є, а завтра немає. А тому не дивно, що слідом за ними і відправиться Маріуполь. Албанський правий захисник Анді Хадрой таки поїде грати в У П Л. Про це повідомляє місцеве джерело «Панорама Спорт». Повідомляється, що партизані домовився з Полісся про остаточну угоду. Албанський клуб отримає сто п'ятдесят тисяч євро, але також залишив собі двадцять відсотків прав на гравця. двадцятип'ятирічний правий захисник підписав контракт на три з половиною роки та матиме зарплату дванадцять тисяч євро на місяць. Взагалі, якщо так подивитися на проблемні позиції Полісся, це центральний захисник, правий захисник та нападник, то саме з цими гравцями вони попрощалися цього літа. Вони попрощалися з Кравченко, з Шабановим, з Будківським. Ну а ці гравці зараз прекрасно грають за свої нові клуби. Будківський забиває, забив Поліссю. І якщо ви дивилися цей матч, то бачили, як Будківський повернувся спиною до трибун і показував отак от руками на своє прізвище. Ну а що стосується Шабанова та Кравченко, то Олександрія йде на другому місці і вони прекрасно грають. Хоча, що стосується центрального захисника, то тут Полісся просто не пощастило, тому що зламався Безкоровайний і Чоботенко. Ну, як завжди, переходжу до питань з Ютубу, одне з яких – розкажіть про потенційні трансфери львівських Карпат. Насправді все тут дуже очевидно, тому що, як мені стало відомо, Карпати зараз активно шукають нападника. І в цьому немає ніякого секрету, тому що Ігор Невес не забив жодного голу, Денис Устименко, який прийшов його підмінити, також не забиває голи, він і грає небагато. Так, в цілому Карпати забивають голи, але маючи більш забивного нападника, вони серйозно покращать свої результати. Вони і так непогано покращили свої результати в останній час, однак з нападником все буде набагато краще. Але хорошого нападника в Україні буде важко знайти, а тому придеться шукати десь за кордоном.
Наступне питання. Цітаішвілі на контракті у «Динамо Київ». Він по орендах, гравець збірної Грузії. Чому не дають можливість зіграти? Я б не сказав би, що йому цю можливість не давали. Йому прекрасно давали цю можливість при Луческу. І ми побачили, на що він здатен. Так, звичайно, він непогано виходив з заміни, але все, що він здатен, це пограти десь там п'ятнадцять-тридцять хвилин. І все, він зникає. Він не повертається додому, він вже погано підключається до атак. Тобто, ну, є така проблема у деяких гравців, що вони можуть грати максимум на полі двадцять хвилин. Ну а Динамо, граючи у високому темпі протягом усього поєдинку, таке не підходить. Я прекрасно пам'ятаю, що у Віктора Циганкова певний час на початку кар'єри в «Динамо» була така проблема, але він зміг її побороти та вийти з цього. У Цітаішвілі з цим не виходить. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!